Пацієнтів побільшало та ліків вистачає. На Закарпатті епідеміологічна ситуація щодо туберкульозу стала складнішою. Кількість хворих, які перебувають на обліку, зросла на 25-30%. Серед пацієнтів є внутрішньо переміщені особи.
Всі, хто потребує госпіталізації, ми госпіталізуємо. Всі, кого можемо виписати на амбулаторний етап, ми це робимо, контактуємо із нашими центрами первинної медико-санітарної допомоги, які продовжують доліковання наших хворих, хворих на туберкульоз, на амбулаторному етапі. На сьогоднішній день у нас один ковідний хворий, який плануємо до понеділка виписати. Так що вже протягом останнього місяця практично проблеми з ковідом немає ні в амбулаторному етапі, ні в стаціонарі. І ми зараз більше розвиваємо саме на тих ліжках, де в нас лежали хворі на ковід. Ми займаємося постковідним синдромом і займаємося хворими діагностичними, пульмонологічними.
Невтішна статистика й серед дитячої захворюваності на туберкульоз. Тільки з початку року у 21 неповнолітнього виявили цю небезпечну недугу.
Нещодавно у нас був один випадок. Дитинка поступила вже в запущеному стані із генералізованою формою. Це така форма туберкульозу, де уражаються не тільки легені, уражаються і інші органи, головний мозок і інші органи. І, на жаль, нам не вдалося її зберегти, вона померла. На сьогодні у нас лежить така сама дитина із туберкульозом головного мозку, туберкульозом легень, туберкульозним ураженням кісток у реанімаційному відділенні. Діти до нас поступають з важкими формами туберкульозу. Діти до нас поступають із осередків захворювання на туберкульоз, тобто із родинних контактів. В принципі, вони до нас мають поступати, але не в такому стані. Це говорить про те, що є пізнє виявлення захворювання на туберкульоз серед дітей.
Складні та ургентні випадки доводиться оперувати. Навіть попри війну у центрі легеневих хвороб ні на день не припиняло роботу хірургічне відділення. Завдяки допомозі з-за кордону торакальні хірурги мають змогу широко використовувати техніку ендоскопічної операції.
Пацієнти стали важчими і патологія стала більш запущена в зв'язку із тими подіями, які є зараз в Україні з війною. Це не своєчасне звернення до лікарів, неможливість цього звернення. Якщо патологія і виявляється, то великий відсоток, що ми, на жаль, не можемо нічого зробити як хірурги. Наступне рання діагностика. Теж у нас сьогодні, на сьогоднішній час досить важко це забезпечити в зв'язку з тим, що є внутрішньо переміщені особи, які не завжди звертаються, не мають цього можливості.
Центр легеневих хвороб працює та надає всі послуги, як і до війни. Лікарі кажуть, хворі на туберкульоз мають право звернутись до поліклінічного відділення центру.
Всі хворі, які хворіють на туберкульоз, взяті на облік, вони є в комп'ютерному реєстрі, і всіх хворих України ми бачимо і можемо відслідкувати і зробити спадковість лікування в нашому закладі. А разом з тим, все-таки краще, бо область у нас не мала, краще звертатися до сімейного лікаря. Сьогодні сімейні лікарі приймають як своїх пацієнтів, які мають декларації з сімейним лікарем, так і ті, які переміщені, мають декларації своїм сімейним лікарем по місцю їх проживання в іншій області.
А ще закликають, попри війну, дбати про своє здоров'я та за потреби звертатись по меддопомогу і обов'язково щепити дітей вакциною БЦЖ.